Подія «Чемпіонат світу з покемонів» стартує у п'ятницю шістнадцятого серпня з десятої години ранку до вівторка двадцятого серпня до двадцятої години вечора за вашим місцевим часом. Під час цієї події з'явиться новий костюмований покемон Пікачу. Якщо вам пощастить, ви зможете зустрітися з його сяючою формою. Бонуси події. Щодня можна здійснювати до п'яти спеціальних угод обміну покемонами. Ви можете використовувати плату для зміни зарядженої атаки, щоб допомогти тіньовому покемону забути заряджену атаку Frustration. Наступні покемони частіше з'являтимуться у дикій природі. Манкі, Лікітанг, Маріл, Палдейський Вупер, Сваблу, Флетчинг, Карбінг, Грабін, Маріні. Деякі тренери можуть зіткнутися зі Скарморі. Якщо вам пощастить, ви зможете зустрітися з сяючим. Наступні покемони будуть доступні для зустрічі під час виконання завдань польових досліджень. Сваблу, Мієнфо, Маріні. Якщо вам пощастить, ви можете зустрітися з їх сяючими формами. Наступні покемони з'являтимуться у рейдах. Крім того, вперше в Pokemon Go ви зможете зіткнутися з сяючим Мієнфо, якщо вам пощастить. Лікітанг, Галаріанський Станфіск, Дігерсбі, Мієнфо. Наступні покемони з'являться у тіньових рейдах. На аренах, які не перебувають під контролем команди Ракета Гоу, все ще можуть проводитися інші рейди. Магнемайт, Дратіні, Вупер, Глайгар, Вобафет, Кірлія, Сейблай. Якщо вам пощастить, ви зможете зустрітися з їх сяючими формами. Певні покемони, які зустрінуться під час заходу, знатимуть особливу заряджену атаку. Лікітанг, спійманий під час заходу, знатиме заряджену атаку Body Slam. Мієнфо, спійманий під час заходу, матиме заряджену атаку High Jump Kick. Певні покемони, еволюціоновані під час заходу, навчаться особливій атаці. Квагсайр знатиме атаку Aqua Tail, Алтарія Moonblast, Чарджбах Volt Switch, Talonflame знатиме швидкісну атаку Incinerate. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.